МІм. Уривок з твору "Дорога ДО ДО ЛЯ". Читає автор Клевцова Наталія. На навігаторі було вказано напрямок музей, але чомусь навколо нього був натовп. Що за містика? Здивувався До, поглядаючи в центр, де відбувалися рухи. Білі обличчя і чорні тріко танцювали поза склом. До знайшов місце побіч дороги для парковки, щоб дійти пішки і подивитися ближче дійству, яке відбувалося. Можливо, серед інших глядачів знайдеться його мила. Це не міраж, почулося серед публіки. Точно, виступають справжні міми, знавці пантоміми, зашепотіли люди. В музеї сьогодні відбудеться виставка «Культура народів світу», голосно оголосив зі сцени Мі в мікрофон. Міми залишались безмовними, але їхня міміка й рухи були настільки промовисті. Звичайно, краще подивитись вам самим. Міми не розмовляють, вони відтворюють картинки життя під музику. Мі перебирає струни семісена, триструнного японського інструмента. Відбулася справжня містерія. Самі актори виглядали невтомними. Справжнє мистецтво народжується, коли глядач бачить легкість у виконанні. Здається, що мім торкається скла, і скло розбивається на дрібні частки, а потім... Та скла ж нема! Дійшло до До. В тому й річ, великі майстри пантоміми, такі як Марсель Марсо, підняли цей жанр мистецтва на дуже високий рівень. Міми працюють на одному подиху, здається, їх уносить повітря, а потім вітру також немає. Міми малюють нам інший, фантастичний світ рухами свого тіла, продовжив Мі зі сцени. Виставу дивився навіть міністр, якого запросили перерізати червону стрічку. Виставку було урочисто відкрито. Коли всі зайшли у музей, До підійшов до Мі. Друже, розказав ти багато, а як мені кохану ля знайти? Підкажи, будь ласка. Мимохідь такі питання не вирішиш. Я на першій лінійці нотного стану обманювати тебе не стану. Направо між першою і другою дорогою повертай, у факіра запитай.